За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, та запрошуємо до Львова на одноіменну арену, де нас з вами очікує заключний поєдинок у програмі недільного ігрового дня 14-го туру української прем'єр-ліги. Рух прийматиме лівий берег. На даний момент обидві команди перебувають у нижній половині турнірної таблиці у зоні перехідних матчів. Подача від Астахова від кутового прапорця, другий поверх за львів'янами. Далі триває боротьба за підбір Банада. Банада, перший на м'ячі удар! Над поперечною пробиває Войцеховський, але спрямувати м'яч у ворота не вдалося. Владиславу Войцеховському відверто запресингував свого суперника і домігся бажаного результату. Зараз удар від Сіднея з дальньої дистанції. І дістає м'яч з-під поперечини Дмитро Ледвій. Ось тут вдається виграти підбір. І метрів з 30 пробиває Сідней. Тут Дідик на фланзі протистоїть прутконогому Когуту. Той все-таки прострілює до штрафного майданчика Микола Когут. І ще один удар від лівого берега. Так, команда дуже довго не забиває. Там, зокрема, і Слюбик прийшов. Це вже такий повноцінний стандарт для підопічних Віталія Пономарьова. Скидка Слюбика, падіння у штрафному майданчику. І арбітр призначає пенальті. З такою невеличкою паузою, але Денис Шурман вказує на 11-метрову позначку. Там Дідик опиняється на газоні. Дивимося на повторі. Скидка Слюбика. Далі. Далі Якимів. Якимів начебто вибиває м'яч. Якимів та Дідик. Ось дивимося на повторі. Здалося, Якимів вибив м'яч. Так, Якимів зіграв у м'яч. Чим більше повторів, тим все більше начебто підтверджуємо ми цю думку. Так, за спини суперника намагався зіграти Якимів. Так, намагався зіграти за спини Дідика у цій ситуації Якимів. Ну і схоже, ВАР перевірка завершена. І Анастасія Романюк та Віктор Нижник підтверджують рішення арбітра у полі. Так, це пенальті на користь Руху. Кількарічної давнини, але про той момент дещо згодом. Зараз уся увага до Ярослава Карабіна. У цьому турі в українській прем'єр-лізі голкіпери вже відбивали пенальті. Чи вдасться повторити цей досвід Механіву, але Карабін! Карабін розводить голкіпера та м'яч по різних кутах. І Рух відкриває рахунок на 45-й хвилині. Ярослав Карабін.
Уже четвертий гол у сезоні забиває Карабін. Ну і своє святкування, звісно ж, на адресу Марка Сапуги демонструють представники руху. Підтримка, яка дуже зараз потрібна Сапузі, який переніс повторну операцію на коліні. Ну а Карабін дійсно чітко розібрався у цьому епізоді, жодних питань. 1-0 на користь господарів. Ярослав Карабін забиває, реалізовуючи пенальті. Так, Астахов розігрує через Когута. Когут виконує удар, далі Дедух. Дедух і Ледвій рятує свою команду у цьому епізоді. Удар не сильний, але з рикошетом від суперника. І далі Ледвію все-таки вдається врятувати свою команду до захисту нашої батьківщини у Харківській області у складі 105-ї окремої бригади тероборони. Розпочинає черговий матч УПЛ. В опорній зоні капітан команди Дідик. На позиції атакувальних інсайдів Федор та Карабін. Карабін забив поки єдиний гол у цій зустрічі. Квасниця. Зараз Квасниця віддає у центральну зону. Дідик пробиває, Механів на місці. Далі Краснопір підбирає. Питання з приводу положення Краснопіра. Чи не був він в офсайді, але арбітри поки дають грати. Удар Клайвера. І ще один сейв від Механіва. Підбирає Сич. Уже третім темпом триває атака від руху. Подача на дальню стійку. Удар Карабіна. Над поперечиною пролітає м'яч. Такою є стилістика команди Віталія Первака. Багато роботи у голкіпера. Ну, а це дійсно такий неприємний удар по воротах Механіва від Романа Дідика з відскоком від газону. Врятував свою команду Механів, ну а далі вже на техніку. З місця пробивав бразилець Клайвер, намагався закрутити у дальній кут, але Механів виручив. Там ціною невеличкого ушкодження Когут заблокував цей удар. Квасниця втікає від Астахова. Квасниця у центр віддає, але Сича випереджає у цій ситуації Дедух. Далі атака триває. Скидка на Федора. Федор з лівої пробиває над поперечиною. Ось тут не вдалося Дедуху нейтралізувати небезпеку. Атака продовжилася. Підгурський скидає на Федора. Ну а той все ж таки не зумів спрямувати м'яч у ворота. І не зумів виконати якісний крос. А це віп-трибуна на арені Львів. До речі, Желько Любенович теж сьогодні прийшов на трибуни арени Львів. Федора м'яч влучає йому у потилицю. Далі Климчук підбирає. Климчук у центр на Остапа Притулу. Притула з дальньої дистанції, але Механів на місці. Так, ще один удар у площину від господарів. Удар, в принципі, не складний. Приблизно в ту ж саму точку воріт, де й знаходився. А Максим Механів, який спокійно забрав м'яч. Своєрідний ремейк перехідних матчів попереднього сезону, коли пивовари ще під орудою Валерія Іващенка все-таки спромоглися в перехідних матчах зберегти прописку в еліті, але далі доля дала лівому берегу ще один шанс. Дивимося на повторі. За цією атакою Плюман розхитав суперника, проскочив повз уже втомленого Астахова, м'яка подача. А от удар фінальний не виходить у Юрія Климчука.
Але задля того, щоб врятуватися, потрібно забивати. А уже дев'ятий матч завершується для лівого берега, коли команда Віталія Первака навіть не в змозі відзначитися у воротах суперника. От потрібно якось розрубати цей Гордіїв вузол, забити гол. І зараз в атаці лівий берег, м'яч у штрафному, Кобзар. Кобзар прострілює у центральну зону, до Співакова м'яч не доходить. Ну а зараз ще контратака. Климчук один проти двох суперників. Чекає підтримки партнерів. Остап Притула намагається тут допомагати, але сам наважується на удар Юрій Климчук. Виграв дорогоцінні секунди, але удар в підсумку вийшов неточним від форварда Руху. Механів вперед завантажує. Завершується вже четверта компенсована хвилина. Чи дасть рефері провести ще одну атаку? Ні. Лунає фінальний свисток від Дениса Шурмана, який сповіщає про те, що Рух перемагає лівий берег 1-0. Ось такий підсумковий результат. Гол Ярослава Карабіна на 45-й хвилині із 11-метрової позначки стає єдиним у матчі. Так, на наших екранах, по суті, герой цього матчу Ярослав Карабін сьогодні оформив свій четвертий гол у нинішньому розіграші української прем'єр-ліги. І таким чином львів'яни переривають серію із 8 матчів поспіль у прем'єр-лізі без перемог. Лівий берег натомість свою безвиграшну серію лише продовжує до 9 поєдинків. Команда Віталія Первака знову не забиває уже понад 800 хвилин.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.